Брама Європи — це книга, написана істориком українського походження, який зараз е, викладає в Америці, не пам'ятаю в якому інституті чи університеті.
Ну, коротше, таке.
Е, книга описує, як е, від скіфських воєн до нашої незалежності наша держава, колись територія, зараз держава, являється брамою е, до Європи, захищає Європу від агресора сьогоднішнього. Це подарункова книга, яка виконана в шкіряній палітурці, переплетена майстрами-професіоналами, з тисненням золотом, накладочками в позолоті. Гарний отакий бічний зріз, гарна зворотня, не зворотня, бічна частина буде гарно виглядати в бібліотеці. Тут представлений гарний, гарний читабельний текст, і ми таку книгу можемо представити в двох екземплярах: україномовною версією та англомовною версією. Буде доречним подарунком для іноземних гостей, щоб вони дізналися історію України. Дуже цікаво, пізнавально, користуються попитом, так що звертайтеся для подарунку, просто топ. Під відео номер телефону, в шапці профілю наш сайт ексклюзів крапка ком, де можете переглянути весь наш асортимент. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми багато показуємо всього цікавого.